Тут зібралася небайдужа молодь, небайдужі громадяни, родичі і друзі ветеранів, щоб відкрити очі суспільству на дуже ганебну і прикру ситуацію.
Із плакатами та сповнені рішучості під стінами обласної лікарні зібралися люди з простою, але дуже справедливою вимогою – звільнити лікаря Мальчевського, який нахамив ветерану та забрав його паркомісце.
Вчинок його – це образа гідності ветерана, образа всієї країни. Ну, як не як, ми на ветеранах тримаємося. Я сам зараз військовослужбовець Збройних сил України. Це недостойно з його сторони.
Скандальна ситуація трапилася два тижні тому. Захисник Микола Веремейчик отримав поранення на фронті і поки триває його реабілітація, він орендує житло у Львові. О С Б Б надало йому на цей період паркомісце, але лікар Ігор Мальчевський просто самовільно зайняв його та відмовився поступитися. Весь цей час він навіть не спромігся попросити у ветерана пробачення.
Він не вибачився. Вибачилася замість нього адміністрація закладу і е, попросила вибачитись його. Е, вже, по суті, два тижні йде дана ситуація. Е, жодного офіційного коментаря від Ігоря Мальчевського не було. Вимоги, щоб адміністрація не просто вибачилася перед суспільством, але також і покарала самого представника винуватця конфлікту і звільнила його.
Дивись, як горить, палає готель "Власта". З балкону стою, знімаю. Визвав пожежних, посмотрим, що зараз буде.
Палає готель «Власто». О пів на першу дня всі соцмережі були заповнені повідомленнями очевидців. Густий дим бачили з різних точок міста. Проте, що там сталося, люди гадки не мали. На місце примчали рятувальники, тоді стало відомо, що палають верхні поверхи. А мешканці всередині не можуть вибратися назовні.
Першочергово були прийняті міри по евакуації людей з верхніх поверхів і також приступили до гасіння пожежі. З верхніх поверхів було евакуйовано п'ятнадцять людей, одинадцять в рятувальних пристроях. Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення.
Вже згодом у міській раді повідомили, був вибух, зайнявся дев'ятий поверх. Шестеро людей опинилися в лікарні, серед них двоє чотирнадцятирічних дітей. Найбільше постраждав чоловік, якому двадцять п'ять, і правоохоронці підозрюють, що рвонуло саме в його номері.
В лікарню Святого Луки поступив двадцятип'ятирічний чоловік, який отримав опіки дихальних шляхів та опіки поверхні тіла близько шістнадцяти відсотків. Він зараз знаходиться у центрі термічної травми, його стан стабільний, отримує всю необхідну медичну допомогу.
Аби загасити полум'я, довелося задіяти сімдесят рятувальників та чотирнадцять спецавтомобілів. Гасіння тривало цілу годину. Зараз на місці працюють експерти, які встановлять достеменну причину пожежі, а також її епіцентр.
Не лише про перевірку та контроль, але й про службу, захист і честь. Адже прикордонник – перший, хто зустрічає та захищає, будь то мирні пункти пропуску чи зона бойових дій. Тож, як символ подяки, пам'яті та гордості, сьомий прикордонний карпатський загін погасив марку, приурочивши цю подію до багаторічної історії свого існування.
Вирішили таким чином присвятити день створення прикордонного загону першого серпня, присвятити погашенню марки, присвятити день нашим військовослужбовцям прикордонного загону, ті, які весь час, і вдень, і вночі на службі в охороні кордону, і ті, які зараз і на сьогоднішній день виконують бойові завдання. Тому для нас це історична подія, і історична подія, в першу чергу, для особового складу всього прикордонного загону.
Поштова марка – не просто знак оплати, це вшанування тих, хто стояв і стоїть на варті державного кордону. Тож символічно на ній зображені вартові прикордонної служби на пунктах пропуску західного кордону, а також ті, хто несе службу на передовій.
А в умовах повномасштабної війни це не тільки про державний кордон, це загалом про захист нашої держави. Надзвичайно важливо, що цей символічний зміст може побачити кожен на конверті чи в колекції поціновувачів філателії, тому це дійсно послання нашим майбутнім поколінням і з розумінням того, якою ціною, яку, і яка вага роботи наших захисників сьомого прикордонного загону.
До знакової та історичної події долучилися не лише прикордонники, а й представники влади, Укрпошти та філателістичної спільноти. Спеціальний поштовий штемпель використовувався лише сьогодні. Відтак погашення вважається офіційним стартом обігу марки.
Укрпошта радо підтримує всі такі ініціативи. От, і, відповідно, ми виготовили марку в тиражах тисяча п'ятдесят примірників. От, це за проектом власна марка. Її придбати можна зараз у відділенні на Валовій, відділення сімдесят дев'ять нуль нуль вісім. Вона там є зараз представлена.
Сьомий прикордонний карпатський загін славиться своєю багаторічною історією. До його складу входить легендарний підрозділ швидкого реагування «Шквал», який з дві тисячі п'ятнадцятого виконує бойові завдання на різних напрямках фронту. Тож поштова марка – це вшанування традицій і знак подяки за багаторічну службу. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Підприємець проти О С Б Б. Цей конфлікт триває роками і навіть вже встиг перейти до залу суду. Магазин бізнесмена розташований прямо у житловому будинку, і мешканці переконують, що мало того, що він залишив їх без води, так ще й відмовляється платити О С Б Б за обслуговування. Боргів назбиралося вже чимало, і скасовувати їх власник крамниці вирішив через Феміду.
В провадженні е, суду перебуває спір, який стосується не виключно господарської діяльності об'єднання А власне основоположних принципів рівності і законності, оскільки предметом є спору визнання незакон, незаконно недійсними рішень органу О С Б Б, які власне дискримінують мого довірителя, ставлячи його в нерівне становище з іншими учасниками, співвласниками даного О С Б Б.
Дмитро – представник мешканців та О С Б Б. Він переконує, що вимоги підприємця абсурдні, адже були загальні збори, на яких прийняли тариф, і це рішення підтримала більшість. Чому бізнесмен це ігнорує, для юриста – загадка.
Ця справа стосується оскарження Броговським, власником нежитлових приміщень будинку номер два по вулиці Патона в місті Львові, протоколів загальних зборів, яким встановлено було тариф на оплату внесків на утримання будинку та прибудинкової території. Ми вважаємо, як відповідач, як сторона відповідача, що вимоги є незаконними. І сторона відповідача буде відповідно звертатися в апеляційний суд з апеляційною скаргою на рішення першої інстанції.
І поки обидві сторони конфлікту доводять свої аргументи у суді, мешканці чекають, коли ж закон нарешті стане на їхній бік. І вони зможуть з полегшенням зітхнути та жити у комфортних умовах. Марія Тацинець, Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів. тридцять три гектари, десять з яких вже зручні та безбар'єрні. На Замарстинові поруч із дитячою лікарнею та реабілітаційним центром «Unbroken» облаштували інклюзивний парк. Тут є все необхідне для ветеранів та дітей. Спеціальні доріжки для крісел колісних, тренажери та майданчик для розваг.
Є два блоки: один це для кардіо елементи і другий це для силових елементів. Всього встановлено тридцять чотири елементи. І так, також є дитячий майданчик, де є п'ять елементів, щоб батьки, які приходять з дітьми, могли також позайматися.
Раніше Замарстинівський парк був захаращеним та занедбаним, а тепер став улюбленим місцем для відпочинку. Військовий Михайло вже п'ять місяців проходить реабілітацію в Unbroken і каже, що прогулянки новим простором для нього стали вже традицією.
Нам тут дуже комфортно, плюс е, це, можливо, єдине місце, де можна погуляти, от, наче на природі. Немає ніяких перепон.
Оновлення парку коштувало місту одинадцять мільйонів гривень, і він став частиною великого проєкту «Безбар'єрний маршрут», який з'єднає Шевченківський та Личаківський райони. Поїхали відпочивати, опинилися на лікарняних ліжках. У приватному таборі у Славському отруїлися двадцять шість дітей. Перші симптоми бідолашні відчули пізно ввечері, а вже вночі їх почали госпіталізовувати до найближчих лікарень.
Була присутня в більшості вся кишкова тріада, як то кажуть, була підвищена температура, була рвота, в когось п'ять разів, були пацієнти двадцять-двадцять п'ять разів. Половина пацієнтів мали спастичні болі в животі і діарея.
Постраждалим дітям від семи до сімнадцяти років, і усі вони з різних регіонів. Вже сьогодні зранку стало відомо, що батьки звернулися до поліції, і зараз на місці працюють слідчі та експерти. У таборі пломбували усі приміщення, в яких їжу могла уразити бактерія.
Попередній діагноз пацієнтів – гостра кишкова інфекція. За фактом, слідче відділення поліції номер три Стрийського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною один статті триста двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Що саме стало причиною масового отруєння, ми дізнаємося вже після лабораторних досліджень. А у самому приватному таборі ситуацію наразі не коментують.
Стан двадцяти п'яти чоловік середньої важкості з позитивною динамікою. Відповідно, стан ще дев'яти людей є більш важкий, оскільки вони були госпіталізовані буквально впродовж останніх декількох годин. Харчування було у вигляді шведської лінії, відповідно, люди вибирали собі різноманітні страви. Станом на сьогодні проводиться опитування і тих, хто захворів, і тих, хто не захворів. Поки що важко сказати, який з продуктів був найбільш вживаним. Але є посилання і на макарони з м'ясом, і на запіканки.
Гепатит – це запалення печінки, яке часто минає майже непомітно, але може призвести до серйозних ускладнень. Найбільшу загрозу становлять вірусні форми. Саме вони передаються від людини до людини і можуть тихо руйнувати організм.
За шість місяців цього року в нас є п'ятдесят випадків вірусного гепатиту А, яких не було майже впродовж аналогічний період минулого року. Вірусний гепатит Б орієнтовно в нас плюс-мінус на тому самому рівні. У нас зареєстрований вперше виявлений шістдесят один випадок хронічного вірусного гепатиту Б, і ми маємо тридцять п'ять випадків гострого вірусного гепатиту Б. Мушу сказати, що гострого гепатиту Б за аналогічний період минулого року було вісімдесят п'ять випадків, тобто значно більше, цього року менше. Гострого вірусного гепатиту С виявлено шістнадцять випадків, але хронічного вперше виявлено двісті чотири випадки, і це є багато.
Навіть звичні послуги, як от візит до стоматолога, манікюр чи татуювання, можуть стати джерелом інфікування гепатитами Б та С, якщо не дотримані санітарні норми. Адже в таких випадках є ризики пошкодження шкіри і слизової, а також контакту з кров'ю. А це і є основні шляхи передачі гепатитів.
Якщо ми говоримо про салони краси, це так звані парентеральні гепатити Б і С. Я як також є, скажімо, клієнтом салонів, я також звертаю увагу на те, чи проводиться там, чи проводиться там стерилізація інструментів, чи є там, власне, то обладнання. Ви завжди про це можете запитати, чи то власника салону, чи то навіть того працівника салону, де проводиться стерилізація.
Небезпека у тому, що симптоми хвороби можуть проявлятись по-різному, і в більшості випадків людина може навіть не помітити їх або ж сплутати з іншою хворобою.
Існує ще поняття інкубаційний період, тобто шість місяців від моменту потрапляння віруса до появи перших клінічних ознак може пройти. І клінічні ознаки в частини людей проявляються бурхливо, у вигляді пожовтіння шкіри, загальної слабості, тошноти, блювоти. Така людина, як правило, звернеться до лікаря, обстежиться і потрапить в статистику цих гепатитів.
Але, на жаль, у більшості випадків оцей початок може бути просто зниженням загального самопочуття. Ну, людина, як правило, в такому випадку, на жаль, до лікарів не звертається. В когось це може бути такий легенький стан, подібний до застуди, і він теж залишиться непоміченим.
Відтак, в період, поки людина не знала, що інфікована, вона може несвідомо заражати інших.
Вірус уражає не лише печінку, вірус уражає судини, вірус уражає суглоби, вірус уражає нервову систему. І вже можуть з'явитися такі прояви, які нібито і не пов'язані безпосередньо з печінкою, наприклад, висипання на шкірі. Людина звертається до дерматолога, і її обстежують, виявляють, починають лікувати вже одне і друге.
Форму гепатиту С називають лагідним вбивцею. Тобто, чим пізніше ми його ідентифікуємо, чим пізніше ми його тестуємо, виявимо, тим, тим тяжчий перебіг і тим більше ускладнень. І клінічно це значно тяжче лікувати, ніж попередити.
А виявити гепатит можна завдяки швидкому тестуванню. Всього за декілька хвилин людина може переконати, що вона здорова, або ж в іншому випадку швидко та вчасно розпочати лікування. Адже печінка – це фільтр організму. Якщо вона перестає виконувати свою функцію, страждає весь організм.
Дуже багато потім з'являється ускладнень цієї хвороби, з'являються, найбільше ми боїмося цирозів і онкозахворювань.
Варто зазначити, що гепатити А і Б можна попередити, і для цього є вакцинація.
Б для дітей безкоштовно, для дорослих за власний кошт. Від гепатиту А вона рекомендована власний кошт за фізичної особи або підприємств, установ, організацій. Ми говоримо про те, що вдома завжди зубна щітка має бути індивідуальна, лезо має бути індивідуальне, в людей мають бути індивідуальні рушники. Ну і ми, якщо є статеві партнери обстежені, а якщо це раптом якийсь випадковий статевий контакт, то механічна контрацепція – це, власне, те, що може запобігти інфікуванню.
Гепатит – це невидима небезпека, але вчасне виявлення допоможе зберегти здоров'я та врятувати життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Колись іграшка, а тепер справжня зброя проти ворога. Дрони стали важливою складовою сучасної війни. Їхня участь від спостереження та розвідки до ураження противника вже не допоміжна, а ключова. Зокрема, еф пі ві-дрони перетворилися на інструмент переваги, а наші вояки все частіше демонструють свою винахідливість та неперевершені вміння.
Ці дрони використовуються щодня, ці дрони використовуються щогодини, тому що це є дійсно ефективним засобом ураження ворога. Умовно кажучи, F P V-дрон, який коштує п'ятсот доларів, він еквівалентний пострілу із Джавеліна за сто тисяч доларів. Тобто тут уже в цьому моменті спрацьовує математика війни, коли ми чітко і конкретно розуміємо, що за дешевший спосіб ми можемо отримати набагато більшу ефективність, маневреність і, відповідно, набагато кращі результати на полі бою.
Навчитися керувати дроном може кожен. Головне бажання, кажуть у школі «Кілхаус» від третьої штурмової. Тож готові у цьому й допомогти.
Це не є панацеєю того, що тільки айтішники можуть стати еф пі вішниками або дронщиками, так сказати. Тому що були кейси закриті навіть, що дівчинка прийшла, я не можу назвати її жінкою, це дівчинка, вчителька молодших класів, і опанувала цю професію. Вона вирішила змінити свою кваліфікацію з вчительки на оператора еф пі ві-дрона.
Не так давно, каже керівник школи, відкрили новий курс – інженерний. Саме тут охочі можуть навчитися збирати дрони, так би мовити, з нуля.
Ми створили інженерний курс, де саме людина може прийти і зробити з себе спеціаліста, саме інженера, пройшовши навчання. Вона в процесі цього навчання складає дрон, який веде нас до перемоги.
Хлопці дійсно мають бойовий досвід, хлопці вкладають всього себе, всю свою душу в цей проект, і вони вміють за короткий проміжок часу показати цивільним, показати військовим, які вже наразі списалися зі служби, що ці знання дуже в наш час важливі і що, відповідно, потрібно включатися у цю війну, пробувати щось нове і мати більше розуміння того, що наразі відбувається.
Навчальний процес у «Кілхаус» побудований довкола практики та реального досвіду. Під керівництвом інструкторів, людей, які не з чуток знають, як допомогти своїм та знищити ворога за допомогою такого, на перший погляд, невеликого помічника. Місце, де вчать не просто літати, а мислити як пілот. Адже війна триває і готовими повинні бути усі, кажуть військові. А дрони допомагають не лише нищити ворога, але й зберігати життя особового складу.
Я виходенець з піхоти і маю розуміння того, наскільки піхотинець наражає себе на ризик, коли е, вирушає на виконання завдання для ураження там, якоїсь техніки. Йому потрібно вийти на відстань чотириста метрів, це в кращому випадку, до техніки для того, щоб зробити постріл. На зараз цим дроном ми можемо робити ураження на відстані від десяти кілометрів.
Технології, тим паче на війні, ніколи не стоять на місці, це завжди з'являються нові або додаткові функції. Умовно кажучи, про оптоволокно, там колись ще ми могли там тільки думати, або там хтось не вірив у ці способи ураження. Відповідно, зараз це все дуже активно розвивається, дуже активно використовується. От я впевнений, що через певний проміжок часу війна знову зміниться, еф пі ві-дрони стануть ще кращими, ще точнішими.
У війні, де важлива швидкість, маневреність та точність, дрони не просто актуальні, а критично необхідні. Їх завжди та постійно потребують усі бригади, які стоять на захисті наших життів. Цього разу девелоперська компанія «Лев Девелопмент» передала десять еф пі ві-дронів для третьої штурмової.
Підтримка З С У – це сталий напрям, а не одноразовий жест. Love Development постійно інвестує у зміцнення обороноздатності нашої держави, зокрема Збройних сил України. Сьогодні у нас була змога передати для бійців третьої штурмової бригади десять дронів. Ми впевнені, що легендарна третя штурмова бригада використає ці дрони за призначенням для спільної нашої перемоги. Нам дуже імпонує їхній бренд, дуже круті хлопці, і ми впевнені, що разом такими діями ми ще ближче будемо наближатись до перемоги.
У компанії переконані, кожен має працювати на своєму фронті і не лише на словах, але й на ділі. А ці крилаті помічники уже невдовзі потраплять до захисників з легендарної третьої штурмової та допоможуть хлопцям нищити окупанта. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Щорічно від серцево-судинних захворювань помирає понад вісімнадцять мільйонів людей. Це становить майже третину усіх смертей у світі. В основі найпоширеніших хвороб, таких як інфаркт, інсульт, тромбоемболія легеневої артерії та інших, лежить саме тромбоз. Це утворення згустків крові у кровоносних судинах, які перешкоджають нормальному кровообігу. Тромби можуть блокувати потік крові, що призводить до серйозних наслідків.
Коли ми говоримо про е, відривається тромб або тромбоз е, по медичному, е, треба розуміти, що є тромби артеріальні і є тромби венозні. Артеріальні тромби, як правило, в нас в кардіології виявляють в коронарних артеріях, тобто в тих артеріях, які кров постачають серце. Вони є небезпечні тим, що стаються інфаркти. Інфаркт, відмирає частина серця, затромбувалася, закупорилася судина, яка кров постачає певну ділянку серця, і відбувається, розвивається інфаркт.
Саме така ситуація трапилась у пана Івана. Ознаки того, що з серцем щось не так, пацієнт відчув ще задовго до інфаркту.
Ну, їхав, ну, ровером там в грудях не поняв, думаю, що таке, чого так трохи прискорив і той. І воно почало тиснути, то щось серцебиття таке.
А де тиснуло?
Ну, в грудях то якби якийсь як камінь лежить якийсь. Ну, то перший раз, а потім вже вдома був, я після того теж щось уваги не, не звертав на то. Думаю, випив кормолмент і так.
Найбільша помилка пацієнтів – пізнє звернення до фахівців, адже навіть найменші прояви – це вже ознака того, що в організмі відбувається щось не те. Ліки можуть тимчасово забрати симптоми, але сама хвороба буде прогресувати і надалі.
А тоді вже в останній раз і ранком встав, почало то легенько. Тоді ще щось почав робити, присів, ну вже як чепило. То І все.
У критичний момент чоловіка вдалося врятувати. Йому вже виконали операцію та забрали тромб, який став причиною інфаркту. Лікарі наголошують, що у подібних ситуаціях час відіграє дуже важливу роль.
Якщо е, для серця це ідеальний час до двох годин, далі щораз більше гинуть, е, гинуть клітини серця і, і розвивається великий інфаркт. Якщо це головний мозок, звичайно, там е, е, період життя цих ішемізованих нейроцитів е, є набагато менший, тобто вони менш стійкі до ішемії і швидше гинуть. Тому чим швидше усунути причину, чим швидше усунути той тромб, тим більше шансів вижити і е, мати повноцінне життя.
Особливо небезпечний тромбоз глибоких вен.
Інші тромби є венозні, це ті, які утворюються в венозній системі, як правило, в системі вен нижніх кінцівок. Вони з током крові повертаються до серця, проходять через в мале коло кровообігу і закупорюють артерії, які йдуть до легені, легеневу артерію. Теж дуже великий ризик летальності, якщо великий тромб закупорює легеневу артерію, це призводить до раптової смерті дуже часто.
Деякі фактори, як от генетична схильність, змінити неможливо. Натомість здоровий спосіб життя, збалансоване харчування та відмова від шкідливих звичок допомагають знизити ризики. Також, наголошують лікарі, важливо вчасно лікувати супутні захворювання, що сприяють утворенню тромбів.
Ті люди, які мають варикозну хворобу і не лікуються, очевидно, видно вени варикозно розширені на ногах, і вони з тим ходять, і, і в них стаються ті тромбоемболії внаслідок тих венозних е, тромбів. Е, тому потрібно, потрібно звертатися до лікарів, які призначать курс лікування чи оперативне лікування, і таким чином можна мінімізувати ризик е, тих тромбозів.
Не менш важливо тримати під контролем рівень холестерину. Атеросклероз, при якому на стінках артерій утворюються жирові бляшки, також сприяє формуванню тромбів і загрожує інфарктами чи інсультами. Ще один серйозний фактор – порушення серцевого ритму.
Ті пацієнти, які мають аритмію, вони, ну, миготливу аритмію чи іншу аритмію, вони мають великий ризик утворення тромбів в порожнині серця. В лівому передсерді, в вушку лівого передсердя формуються тромби внаслідок не, аритмічного скорочення серця, і вони з током крові можуть летіти і емболізувати артерії відповідні. Як правило, це стаються інсульти. п'ятдесят відсотків всіх інсультів, які стаються, це внаслідок ішемічних інсультів, це внаслідок неправильного лікування аритмії.
Тож не потрібно чекати критичного моменту, а проходити регулярні обстеження, дбати про здоров'я судин і серця та вести активний спосіб життя. Адже профілактика – найкращий метод зберегти здоров'я. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.